У Дніпрі день жалоби за загиблими. Напередодні через російську нічну атаку безпілотників загинули четверо людей. Ще понад два десятки зазнали поранень. Знищені будинки людей, потрощені багатоповерхівки і зруйнована одна з візитівок Дніпра. Після шахедної атаки росіяни вдарили балістикою по Кривому Рогу. Тут теж не минулося без поранених. Про все детально у репортажі Олени Мендалюк.
Буквально на рештках знищеного вогнем корабля встановлюють український прапор як символ незламності.
Ідея зародилася ще в 98-му році. Побудувати нечто гарне, таке унікальне.
3 роки тривало будівництво, і на початку 2000-х на березі Дніпра відкрили ресторан. За 25 років він став визитівкою міста, а на початку повномасштабного вторгнення – прихистком для переселенців, які тікали від російських бомбардувань.
Салтовка только от этого взрыва вся содрогнулась.
Тут прийняли майже 25 тисяч людей, влаштовували сотні благодійних акцій. Та руський мир дістав і сюди. Шахед поцілив прямо у банкетну залу. В цей час у ресторані було до 200 відвідувачів та 70 чоловік персоналу. Минулося без постраждалих.
Є міркування з того, що, можливо, був поміж банкетною залою і між пірсом. Там велика зона пирса, де стояли також столи, де могли відпочивати наші гості. Ось так. І це дало нам трохи часу для того, щоб вивезти гостей і евакувати.
Через тривалу повітряну атаку гасіння пожежі зайняло близько 5 годин. Ресторан знищений ущент.
Ми любили цей заклад. І не тому, що це був навіть не бізнес-проект. Це була определенная миссия.
Ресторан мав форму корабля, а назвали його на честь знаменитого португальського мореплавця Бартоломео Діаша, який відкрив мис Доброї Надії. На зло ворогові власник пан Валерій обіцяє відкрити його знову.
Однозначно, однозначно будемо відбудовувати і будемо робити ще краще.
Це жах був просто. Цей дом ще побудував мій прадід. Вистояв у ту війну цей дом. Я думала, що він і цю війну переживе.
Пані Наталію російська армія позбавила житла. Приватний сектор Дніпра теж опинився під ударом безпілотників. Місцеві нарахували близько 10 вибухів.
Тут так прилітало, що у нас все повилітало теж. І вікна, і стеля обсипалася. І дуже було чутно. Ну, таке було враження, що на тебе летить зверху.
Через атаку знищення два домоволодіння, ще з десяток зруйновані. На місці кілька годин працюють рятувальники.
Та ворог забрав найцінніше життя чотирьох дніпрян. Ще 25 людей поранені, серед них і вагітна жінка. У найтяжчому стані 68-річний чоловік. Лікарям довелося виконати травматичну ампутацію, перелили 3 літри компонентів крові. Поки що пацієнт у критичному стані на апараті ШВЛ.
У нього попереду ще будуть оперативні втручання, ще займатися лікарям-травматологом, лікарям-анестезіологом. Ми робимо все можливе для порятунку його життя.
Дніпряни намагаються врятувати свої помешкання, точніше те, що від них лишилося. У двір цієї багатоповерхівки прилетів безпілотник. Вирва прямо навпроти одного з під'їздів. Вибуховою хвилею вирвало балконні рами та потрощило вікна.
Зарево, вспышка, і все летіло. Ви в момент вибухів де були? На дивані. А потім босими ногами пішла по стеклу і навіть не ощущала, тільки зараз побачила, що все в крові.
Звуки розбитого скла та будівельних інструментів лунають і в цьому дворі. Тут шахед влучив просто у дах будинку. Наслідки удару в одну з вікна квартири Вадима хлопець розповідає. Від поранення врятували лише те, що родина атаку перечікувала в коридорі.
Були звуки уламків, скла, почалася суматоха, люди почали бігати. Було страшно в цей момент.
А це кадри вже з Кривого Рогу. Ворог атакував житлову забудову міста балістикою. Поранені дев'ятеро людей. Двох ушпиталили.
Вони знаходяться у лікарні в різних відділеннях. Ступінь важкості вважається як середній.
На ліквідацію наслідків знадобиться кілька днів. Лише у Дніпрі вибито понад 1500 вікон. 30 березня у місті оголошено днем жалоби за загиблими. Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.